Колеги, доброго дня. Хотіла свою доповідь присвятити кільком питанням. Перше – це те, що у апараті Державної реєстраційної служби України оголошено конкурс на заміщення вакантних посад. До мене систематично звертаються, в тому числі і журналісти, з одним і тим самим питанням. Чи можна отримати високу посаду в органі державної влади, пройшовши конкурс? Так, можна. Тому що якщо подивитися на ту інформацію, яка розміщена на офіційному сайті реєстраційної служби, де визначені ті посади, на яких проводиться конкурс, можна побачити, що оголошено конкурс в тому числі на директора департаменту цивільного стану громадян. Що це таке? Це той департамент, який відповідає за всі е, РАЦСи в країні. Тому я вважаю, що це досить таки висока посада, і ми готові розглянути пропозиції тих людей, які хочуть цю вакансію отримати і посісти на цю посаду. Крім того, ми, на відміну від попередників, не лише оголошуємо конкурс там на кілька посад провідних чи головних спеціалістів. Ні, є і керівні посади начальників відділів, є і звичайні спеціалісти, є і заступники. Тому всю інформацію, яка, ну, яка цікавить громадян, вони можуть отримати на офіційному сайті реєстраційної служби. Тому ми звертаємося до всіх бажаючих, готові до розгляду пропозицій, розгляду кандидатур, тому що ми розуміємо, нові люди потрібні і готові розглядати, щоб обирати найкращих, в тому числі і на керівні посади. Друге, на чому хотіла зупинитися, на тому, що з першого жовтня у семи великих містах України, а саме в місті Києві, в місті Дніпропетровську, Харкові, Львові, В Вінниці, Черкасах та Чернігові запрацювали нові експериментальні програми. Про що йдеться? Спочатку було проведено експеримент в одному, в одному з офісів реєстраційної служби, де запроваджено нове програмне забезпечення, яке значною мір, мірою спрощує порядок реєстрації прав на нерухомість. Зокрема, якщо це чисто технічно в інших місцях займає до сорока хвилин, відповідно, у цих експериментальних офісах це буде десять хвилин. З чим, з чим це пов'язано? З тим, що особа не повинна самостійно заповнювати ці, цілу низку реєстраційних карток. Я думаю, що ті люди, які хоча б раз зверталися до реєстраційної служби з, з потребою там, перереєструвати права на квартиру, вони знають, що потрібно заповнювати багато е, реєстраційних карток, і з цим пов'язано в тому числі і допущення низки помилок. Ми від цього відійшли. Ми пропонуємо, що особа лише надає документи, а власне та особа, яка приймає, так званий оператор, вона самостійно вносить інформацію в базу і лише від заявника вимагається поставити підпис під тим, що формується оператором самостійно. І дійсно, як показала практика уже в місті Києві, і як показують зараз за перші два тижні, протягом якого ці, ця програма функціонує в цих семи, в семи містах, дійсно і черги зменшилися дещо, і зменшила кількість часу, яка потребує роботи з одним заявником. Тому якщо даний експеримент, який, до речі, підтриманий Кабінетом міністрів і Міністерством юстиції України, і далі буде успішним, ми сподіваємося, що вже з початку року дана експериментальна програма, вона буде розповсюджена на всю територію України, що, ну, на наше глибоке переконання, дещо спростить процедуру реєстрації прав на нерухомість, пришвидшить і зробить її більш комфортною для наших громадян. І третє, що хотіла сказати, що реєстраційна служба, розуміючи ту ситуацію, яка існує на сході України, розуміючи про те, що внаслідок військових дій було завдано шкоди не лише там самій державі, але й окремим громадянам, виступила з ініціативою спільно з благодійним фондом і зібрала понад сто тисяч гривень, які були розповсюджені і розподілені між особами, які є державними реєстраторами і працювали в рамках Луганської області, таких осіб чотирнадцять, і е, донеччанин, один державний реєстратор, які найбільше постраждали внаслідок військових дій. Зокрема, вони були позбавлені житла або, ну, їхнє житло піддалося особливо великим руйнуванням. Тому я вдячна, по-перше, нашим колегам з Міжнародного благодійного фонду, з іншого боку, всім тим реєстраторам, працівникам реєстраційних служб з усієї України, які все-таки спромоглися і зголосилися допомогти і зібрати ці гроші. Ці е, гроші були розподілені уже минулого тижня, і я знаю, що вони вже дійшли до тих людей, яким вони найбільш потрібні. Дякую. Якщо є якісь питання, готова відповісти зараз. Прошу.
Е, Юлія Фудин, телеканал Т Т Б. Поясніть, будь ласка, е, процедуру. От людина у вас на сайті побачила якусь вакантну посаду, яка її зацікавила. Е, Який далі рух? Вона має надіслати якийсь резюме вам. Як відбувається взагалі сама ця процедура?
Процедура, в принципі, вона є єдиною для проведення конкурсів на вакантні посади у всіх органах державної влади. Необхідно надати документи, починаючи від заяви, особової картки, копії паспорта, якихось документів про освіту, трудову книжку, копію довідки про присвоєння ідентифікаційного коду, заповнену декларацію за минулий рік і копію військового квитка для тих, хто є військовозобов'язаним, та фотокартки. Слід наголосити, що дані документи вони приймаються до одинадцятого листопада цього року за адресою місто Київ, вулиця Раскової, п'ятнадцять, дев'ятий поверх, кабінет двісті п'ятнадцять Б, після чотирнадцятої години. То конкурс діє протягом місяця, тобто він розпочався одинадцятого жовтня і діє до одинадцятого листопада. За результатами комісія розглядає подані документи і приймає рішення, хто, ну, повною мірою чи найбільшою мірою відповідає вимогам, в тому числі кваліфікаційним, і приймає рішення про те, що дана особа буде прийнята на роботу. Слід зазначити, що на момент дії конкурсу реєстраційна служба не може приймати на ці посади, на яких оголошений конкурс, там, за переведенням з інших органів державної влади або в будь-який інший спосіб, окрім як за конкурсом.
Тобто результати конкурсу е, будуть після одинадцятого листопада, і після одинадцятого листопада люди зможуть е, зрозуміти, чи потрапили вони на конкурс.
Після одинадцятого листопада, коли завершиться строк прийому документів, вони будуть розглянуті, і я думаю, що десь протягом тижня ми будемо знати, хто буде визнано переможцем цього конкурсу.
А скільки осіб ви плануєте взагалі набрати?
Досить багато, тобто я можу порахувати понад, ну, близько п'ятнадцяти осіб, в тому числі і керівні посади.
Ще якісь питання будуть? Тоді дякую вам за увагу.